Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває 161-ша доба війни з Російською Федерацією в країні Полудень. Про головні події на фронті і навколо поговоримо з Владиславом Селезньовим. Пане Владиславе, я вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, ну почнемо з того, що відбувається взагалі у світі. Ну, неспокійна ситуація. Якась, от, дивишся на те, що відбувається, на стрічку новин, розумієш, що весь світ збожеволів. Це якась ось хвиля агресії, я не знаю, там астрологи називають це ретроградний Меркурій чи ще щось, але ми маємо Ірак, Іран, Азербайджан, Сербія. Ну, почнемо давайте з Сербії. Дивіться, там щось останні були новини, коли були вже зіткнення, я чув і сирени, і постріли, поліцію задіяли, і щось там Вучич повинен був виступати, щось казати. Чим все це скінчилося і чим взагалі може скінчитися цей конфлікт? І цікаво більше того, чи вплине це якось на наш конфлікт, на нашу війну, бо тут кажуть, що це другий фронт, і його розшатує Путін. Тому і хочеться розуміти, як це може вплинути і чим це взагалі може там все скінчитися. Бо пам'ятаю, як було погано колись, було там дуже все криваво.
Отже, історія навколо Косово для мене тема майже рідна, адже в 2009 році я разом з українськими морськими піхотинцями у складі 12-ї ротації спільного українсько-польського батальйону «Укркомбат» виконував місію, миротворчу місію. Ми знаходилися в двох регіонах, це база Бреза, муніципалітет Штерпце, це такий собі сербський анклав на території Косово, і найбільша натівська база на території Косово, це база Бонстіл. Саме там ми виконували завдання. В той період так само, в липні 2009 року було певне загострення, протистояння між косовськими сербами та косовськими албанцями. Час від часу такі ситуації, кризові ситуації виникають на території цієї не усіма країнами світу признаної держави, але тим не менш, щоразу підрозділ КФОР все це питання вгамовує, вирішує. Так сталося і цього разу. Косовські серби за підтримки сербського уряду, безпосередньо очільника Сербії пана Вучича, почали розхитувати ситуацію. Абсолютно побутове питання пов'язане з систематизацією і легімітизацією певних правових відносин саме на суспільному рівні. Не все сподобалося косовським сербам, вони почали роздмухувати ситуацію, але втрутились відповідні сили зі складу НАТО, які призначені для контролю за ситуацією, за втримуванням певних таких сепаратистських рухів.
Думаю, що на найближчі 30 діб ситуація владнована, і думаю, що і далі це питання буде перебувати під контролем сил КФОР. І хоча їх зараз на території Косово перебуває близько 3000 осіб, але це контингент різних країн світу, і той мандат, який вони мають, в принципі, вони можуть його активувати і довести сили КФОР, їх склад до іншої, більш чисельної кількості для того, щоб забезпечити безпеку та спокій для мирних мешканців цього регіону. А те, що Російська Федерація через своїх партнерів, скажімо так, намагається певним чином роздмухати ситуацію на території Косово, а відповідно на території Балкан, що є невід'ємною складовою об'єднаної Європи, це факт беззаперечний, і з цією проблематикою ми будемо стикатися далі і далі. Там, де свого носа пхає Російська Федерація, там раз за разом виникають конфліктні ситуації, які потребують дуже уважного реагування, і однозначно це не на користь безпеці всього регіону. Якщо ми говоримо про Косово, то відповідно безпеці на Балканах. Якщо ми говоримо в цілому за її європейську безпеку, то безумовно до кризової ситуації в Косово обов'язково маємо додавати війну повномасштабну, континентального рівня війну, яка нині відбувається на території нашої країни, де Російська Федерація виступає країною-агресором.
Зрозуміло, але дивіться, ну на місяць вони відклали всю цю історію, на місяць. Через місяць це питання знову постане, так чи інакше потрібно його вирішити. Але є надія на те, що там сили НАТО знаходяться. І ось тут, знаєте, подейкують, що Путін розхитує всю цю історію, то тільки для того, щоб якось країни НАТО ввійшли у цей конфлікт, щоб закінчувати цей конфлікт не з якоюсь там Україною, там це ж от, а з НАТО, як він там розповідає у себе через свої пропагандистські історії. Дивіться, друга ситуація, ну, з цього всього божевілля, Пенні Пелосі. Пенні Пелосі все вже друга доба, вона на Тайваню. Просто там, ну, це якась дійсно істерія, бо всі споглядали, ось там той борт приземлився, вийшли, червоні доріжки постелили. Тут питання таке, пане Владиславе, дивіться, ну, якщо спостерігати на всю ситуацію, то, ну, можемо побачити такий собі маленький карибський кризис. Ну, такий маленький собі за участю трьох країн, дві з котрих є ядерними країнами. Ну і що? І що ми бачили? Я не знаю, чи це навмисно так Сполучені. Я думаю, що навмисно Сполучені Штати всю цю ситуацію розкрутили до кінця, бо там у пана Сі Цзіньпіня третій строк і вибори.
Ну, якби, а йому або і свою войовничу риторику якось доводити, ну, якщо ж ти хочеш бути довгим президентом, там у них це називається довгий президент, то щось потрібно робити. Ну і що от зараз ми маємо? Зараз ми маємо, що навколо острову Тайвань курсує флот Китаю, ну і все. Ну, якісь РСЗО вони там запускають, фейерверки. Здувся гегемон. На виході маємо те, що тільки Сполучені Штати диктують свою волю, чи ні? Чи Китай може ще зробити щось і там якісь напади будуть?
Думаю, що відповідь на це питання має бути багатокомпонентна. По-перше, тут дуже серйозно зав'язані дуже важливі геополітичні чинники. З одного боку, Сі Цзіньпін прагне стати втретє лідером Компартії Китаю, відповідно лідером усієї нації. І для того він докладає чимало зусиль. Один з китів, на якому ґрунтується його зовнішньополітичний курс, це алармістська риторика у відношенні до Тайваню. І Сі Цзіньпін поступово просуває той самий наратив, що не має бути окремої незалежної країни, яку нині представляє собою Тайвань. І для того нині китайська армія здобуває відповідних бойових навичок, щоб бути готовою до застосування. Візит пані Пелосі певним чином роздмухав цю ситуацію, і тут Сі Цзіньпін став на певній такій розтяжці. З одного боку, він не може ігнорувати факт візиту, адже опозиція досить потужна в Китаї, і не факт, що на 20-му з'їзді Комуністичної партії Китаю і Сі Цзіньпіня переоберуть. Можуть бути нюанси, в тому числі пов'язані з тим, що він не проявив достатньої жорсткості та послідовності під час реакції на візит третього за рангом посадова особи зі Сполучених Штатів Америки. З іншого боку, ми розуміємо, що валовий національний продукт Китаю складається на 80% з зовнішньої торгівлі. Основний торговий партнер для Китаю – це Сполучені Штати Америки. Роздмухувати військову ситуацію, розв'язати навіть конфлікт регіонального рівня, в якому будуть учасниками, окрім Тайваня та Китаю, беззаперечно Сполучені Штати Америки, адже є міждержавна угода між Китаєм та Тайванем щодо надання військової підтримки та допомоги. І до того ж, я абсолютно впевнений, що до цього процесу долучаться також сили самооборони Японії. Тобто це фактично регіональний конфлікт, в якому залучено кілька країн регіону. Тож ситуація є досить складною. З одного боку, Китай не зацікавлений роздмухуванням ситуації через втрату відповідних можливостей для економіки Китайської Народної Республіки, а з іншого боку, має бути відповідна реакція, і тут є ризик для утримання влади безпосередньо для самого Сі Цзіньпіна. В який спосіб буде далі розвиватися ситуація, я думаю, ми побачимо найближчі кілька днів вже після того, як літак з пані Пелосі відлетить далі в її заокеанському турне. Але те, що ситуація залишається вкрай складною і такою, що можуть виникнути будь-які чорні лебеді, які будуть впливати на цю ситуацію, для мене це факт беззаперечний. Отже, спостерігаємо і сподіваємося на здоровий глузд усіх учасників цього процесу, адже навіть локальна війна в Південно-Китайському морі не на користь безпеці цього регіону, відповідно, не на користь розвитку економічного і сталого для цього регіону і країн, ймовірних учасників цього конфлікту. Тим більше, що ми маємо розуміти, що період стагнації китайської економіки пов'язаний з коронавірусом, з деякими деструктивними процесами і пов'язані з плановою економікою безпосередньо самого Китаю, і так тримають на грані китайську економіку, і будь-які військові дії можуть фактично обрушити економіку Китайської Народної Республіки. Це, звичайно, не на користь всьому народу Китаю. Нагадаю нашим глядачам, 1 мільярд 400 мільйонів мешканців нашої планети – це громадяни Китайської Народної Республіки.
Така собі патова ситуація у Сі Цзіньпіні, так чи інакше йому можуть два звинувачення пред'явити, там, або ну, недостатньо войовнича риторика, або недостатньо добре працювала дипломатія. Ну, так чи інакше, там не можеш так, давай так, ну який ти там довгий, довгий президент. Так, до нашого фронту ближче. Тут, дивіться, спостерігали, спостерігаємо, гатимо склади. Великий дефіцит у російської армії, зеків, в'язнів наймають. Але тут ми бачимо, що новини, що росіяни, я не знаю, що вони, <coughs> невже вони збираються в свій останній наступ великий якийсь, які перегрупування проводять. Розкажи, що зараз відбувається на фронті, куди там хто перегруповується, там, ну, станом на сьогодні, щоб ми зрозуміли. Бо, ще раз кажу, ситуація дуже динамічна. От декілька днів тому ми бачили одну ситуацію, там якісь були прогнози, зараз зовсім, зовсім все інше. Там які пішло на Запоріжжя, Запоріжжя на Херсон, на Донецька область, щось незрозуміло. Вони там взагалі збираються визволяти, чи все закінчилася спецоперація в них на Донеччині?
Геннадій, я маю досить стриманий оптимізм стосовно розвитку ситуації, і я спробую довести це на мову цифр. Ми чули, що буквально 3-4 тижні тому назад росіяни тримали темп вогневого ураження бойової стрільби з гармат на рівні 45-60 тисяч снарядів. Зараз цей темп стрільби знизився приблизно до 15-20 тисяч снарядів, але тим не менш ще величезна кількість артилерійських снарядів, які щодоби вилітають у бік українських позицій з боку ворожих артилерійських систем. На тлі того, що ми час від часу чуємо заяви від наших західних партнерів, от, зокрема, крайній пакет військово-технічної допомоги від Сполучених Штатів Америки передбачає 75 тисяч снарядів калібру 155 мм, і ми розуміємо, що Якщо українська війська спробує тримати на такому ж рівні вогневий вал, то цього запасу снарядів вистачить на 3, майже чи не більше на 4 доби. Навіть враховуючи той факт, що західноєвропейські чи американські гармати більш влучні і більш ефективні. Але тим не менш, це не так багато, як здається, на перший погляд. Взагалі для того, щоб українське військо мало на рівних тримати контрбатарейну боротьбу, ми маємо зібрати з усієї Європи усі їх артилерійські системи, щоб бодай встановити певний такий паритет по артилерійським засобам ураження. Тож тут ситуація і далі залишається складна. Ми бачимо, наскільки запекли бої, навіть на тлі того, що частину військ Російська Федерація перекинула на південний фас російсько-українського фронту, але тим не менш ми бачимо, які запекли бої нині тривають в районі українських Мар'їнки, Пєсків та Авдіївки. Там росіяни активно використовують артилерію. Буквально вчора побачив допис у Facebook одного з воїнів українських сил оборони, який нині перебуває в районі населеного пункту Піски. Це передмістя Донецьке. Він стверджує, що приблизно 6,5 тисяч снарядів за добу прилітає по позиціям українських оборонців цього населеного пункту. Тож артилерія у росіян є, запаси, в тому числі ще з радянських часів тих самих снарядів до 152-го калібру, до 122-го калібра є на арсеналах, базах зберігання, і навіть влучна робота українських хаймарсів по складах, польових складах, які знаходяться на територіях тимчасово окупованої України, внаслідок яких ці склади вибухають, відповідно, снаряди на них нищаться. Все одне ці акції повною мірою не створили таких умов, коли російська артилерія замовкла. Вони продовжують вести бойові дії і діють досить впевнено та ефективно, адже завдяки тій самій комунікації, яку свого часу ефективно використовували українські сили оборони, я маю на увазі з одного боку бойова робота БПЛА, а з іншого боку передача координат за наслідками роботи БПЛА для артилеристів. Тобто зараз росіяни використовують ту ж саму практику, мають певні успіхи і думаю, що ситуація саме на Східному фронті для українського війська буде залишатися і далі край складною. Але навіть на тлі запеклих боїв на Донецькому напрямку ми маємо пам'ятати про те, що абсолютну більшість підрозділів десантних військ Російської Федерації, які задіяні в рамках цієї так званої спеціальної військової операції, росіяни перекинули на південний фас російсько-українського фронту, зокрема в район Херсона і в район Нової Каховки. В який спосіб вони будуть далі використовувати ці війська, які за визначенням мають атакувати, поки достеменно невідомо. Фахівці стверджують, що динаміку на цьому напрямку ми побачимо приблизно 5-6 серпня, адже до того часу відбудеться перегрупування частин та підрозділів російської армії, які перемістилися в цей регіон. Фахівці кажуть, що зараз на цій ділянці російсько-українського фронту зосереджено щонайменше 30, можливо 32 батальйонно-тактичні групи, але війська російських окупантів продовжують поступати. Причому частина з них, цих військ, переміщується зі східних регіонів Російської Федерації. Зокрема, це частина та підрозділи чотирьох армій, які входять до складу Східного військового округу. Тобто, знову ж таки, збирається досить велика армада російської армії. Причому саме рівень концентрації десантних підрозділів є найвищий і найбільший з часів 24 лютого, коли Російська Федерація вторглася на територію нашої країни великими силами. Тож ситуація залишається і на цьому напрямку важко прогнозованою, тому що незрозуміло, в якому напрямку буде діяти ця армія, чи то в напрямку на Миколаїв зі спробою обійти його зі сходу, північного сходу та через північніше від Миколаєва навести понтонні переправи і рушити далі потім степами у бік Одеси. Чи можливо вони будуть рушити на Кривий Ріг? А як варіант ми маємо розглянути питання ймовірного руху російських загарбників у бік Запоріжжя вздовж правого берега Дніпра. Тобто варіантів може бути безліч, і тут треба розуміти, якими ресурсами володіє українські сили оборони щодо стримування ворожої агресії. Адже ми бачимо, що ми раз за разом нищимо ворожих окупантів, а вони все не закінчуються і не закінчуються. Тож бойова робота продовжується, і ситуація не лише на східному фронті, а й на південному фронті буде далі такою, що має тенденцію до дуже суттєвого загострення.
Пане Владиславе, цікаво, от з військової точки зору, вигідніше наступати, вести прямі наступальні дії чи контрнаступальні дії відносно наступу ворога? От я просто дивлюся на тактику Збройних сил України, і ну, мені так здається, що вигідно, ну, от, що вони роблять? Вигідніше це ось чекати, коли там згрупується ворог, почне атакувати і збривати його з різних сторін, там відволікаючи, або чим ломитися кудись там вперед і втрачаючи там особовий склад і таке. Як отут, скажіть, от з військової точки зору, які наступальні або контрнаступальні дії вигідніше проводити?
Чимало військових експертів вважає, що третій етап так званої спеціальної операції – це буде війна за ініціативу. Хто перший вирушить на двобій, чи українська сторона, чи російські загарбники, питання ще й досі відкрите. Адже ті бойові дії тактичного рівня, вони поки що не впливають на загальний рух, хід бойових дій на території нашої країни. Але ми тут маємо чітко розуміти понятійний апарат. Коли українське військо наступає? Коли вона не звільняє наші території, а, наприклад, рушить через державний кордон і атакує умовний Воронеж чи Білгород. А коли ж ми проводимо контрнаступальні заходи, ми їх проводимо у разі, коли ми вичавлюємо ворога з території нашої країни. Тому контрнаступальні заходи – це дії українських сил оборони на Харківському напрямку, це на напрямку на Ізюм і південніше в напрямку на Донецьк, Лисичанськ, Попасна, там, де тривають бої тактичного рівня, і не завжди ми в цих двобоях маємо певну перевагу. Так само контрнаступальні заходи відбуваються на південному фасі російсько-українського фронту. А от коли ми звільнимо відповідно Херсонщину від окупантів і далі рушимо через Перекопське перешийок у бік Сімферополя та Севастополя, це вже буде наступ українського війська, адже ми в цьому контексті нищимо ворога, який досить тривалий час тримав під окупацією ці території, які нині ще перебувають під ворожою окупацією.
Ну, я так розумію, що щось дуже серйозне буде відбуватися так чи інакше на південно-бузькому напрямку і на Миколаївському напрямку, бо туди повернули пана генерала-майора Марченка. Одного часу він керував обороною міста Миколаєва, потім займався іншими справами. І ось я бачу пан Кім разом з паном Марченко. Тобто я розумію, що він вже там, ну це добре, це під надійним захистом. Як ви вважаєте, чи дійсно, ось, ну, от із ваших слів, ворог накопичує саме десантну групу? Десантну групу ось на цьому напрямку. Тобто що це? Це може бути якась спроба рухатися в бік, не знаю, Вознесенську, там, от, туди, або ну, я просто навіть не знаю, або Кривого Рогу. Десантна група має намір зробити що? Штурм, захват і укріплення позицій, так я розумію? Тобто, ну, чи ні?
Звичайно, кожен з представників українського генерального штабу хотів би знати достеменно наміри російських генералів, куди саме вони спрямують напрямок основних зусиль. Поки що достеменно це невідомо, адже відбувається перегрупування. Звичайно, що російські генерали край зацікавлені в тому, щоб Ми дізналися про напрямок основних зусиль російських окупантів дедалі пізніше, тому що, як завжди, раптовість – це вже запорука успіху. Тому є привід для уважного спостереження за всіми рухами на території тимчасово окупованих регіонів півдня Запорізької області, так і, зокрема, на території Херсонської області, щоб ми мали можливість вчасно зреагувати. Щодо опосередкованих елементів, які дозволяють нам певною мірою розуміти щодо намірів ворога, ми бачимо, що чималу кількість понтонно-мостових переправ зараз пруть росіяни, в тому числі через тимчасово окупований Крим. Тобто зрозуміло, що вони будуть намагатися або наводити одну єдину переправу десь через велику річку, або, можливо, це буде ціла мережа іригаційна, тобто зрошувальних каналів на території півдня України, яку вони, росіяни, будуть намагатися здолати чим скоріше. До речі, важливо відмінити ключовий фактор, який стосується десантних військ Збройних сил Російської Федерації. Це раптовість, миттєвість та швидкість. Вони мають можливість швидко переміщуватись, захоплювати плацдарми, утримувати їх до підходу основних сил російських окупантів. Тому, звичайно, тут роботи нашим силам оборони будуть додаватися, але, знову ж таки, ефективна діяльність наших збройних сил напряму, я підкреслюю, напряму залежить від ритмічності та обсягів поставок західної зброї. Те, що ми отримували, на жаль, вкрай мало для того, щоб ми мали можливість на рівних тримати контрбатарейну боротьбу і нищити ворожі об'єкти. Тому що навіть за умови того, що нині на озброєнні українського війська перебуває щонайменше 22 одиниці РСЗО класу «Хаймарс» чи їх аналоги, німецькі «Марси» чи М270, але цього поки що замало для того, щоб українське військо було ефективно в обороні. Скільки треба, ми чули заяву очільника українського Міноборони пана Резнікова, який стверджує, що таких систем залпового вогню українська армія має мати щонайменше 5 десятків для того, щоб на кожній ділянці російсько-українського фронту ми мали можливість тримати ту саму оборону.
Будемо мати надію, що ці постачання якось прискоряться. Пане Владиславе, дивіться, ну, ворог також, це наостанок хочеться про таку річ поговорити, ворог також слідкує за нашими планами. І ось ми оголосили обов'язкову евакуацію з Донеччини, Донецької області. Ну, що може подумати ворог? Ворог може подумати, ага, евакуюють населення, ну там, ну це ж, мабуть, щось буде, якийсь наступ. Тобто, чи дійсно там ось з тієї сторони може початися контрнаступ, а не з тієї сторони, з якої чекає ворог? Бо вони там от відтягують все на Запоріжжя, на південь, а воно раз і почнеться з іншого боку. Таке можливо?
Звичайно, можливо, адже плани українського генерального штабу так само є державною таємницею, і ворог би чимало би віддав за те, щоб дізнатися про наміри українського війська, де саме буде відбуватися контрнаступ. Адже довжина фронту між Україною та Росією складає більш ніж 2000 кілометрів, з них 1300 кілометрів – це активна ділянка російсько-українського фронту, починаючи від північних регіонів Харківської області і закінчуючи південними регіонами Херсонщини та Одещини. Тому, звичайно, ворог хоче знати, але не дізнається чи дізнається вже після того, як українське військо перейде в контратаку. Те, що нам робити своє, те, що нам слід звільняти нашу територію від ворога, це факт беззаперечний. В який спосіб, звідки цей контрнаступ почнеться, ми дізнаємося лише після того, як він почнеться. А поки що нам потрібно, щоб підготувати відповідні резерви, навчати і ці резерви на тій техніці, на тому озброєнні, яке ми отримували від наших західних партнерів. І в цьому контексті є добра новина і є не дуже добра новина. Почну не з дуже доброї новини, тому що обсяги та об'єми поставок зброї та боєприпасів до цієї зброї є не такими, які б задовольнили би очільників українського генерального штабу. А з іншого боку, є добра новина, яка полягає в тому, що мотивація, рівень готовності українських військовослужбовців до опанування цієї зброї, ефективність використання цієї зброї нашими фахівцями, вони знаходять належну підтримку та оцінку з боку наших західних партнерів. Вони уважно спостерігають, в який спосіб використовується ця зброя, яку ми отримуємо в рамках військово-технічної допомоги, маючи відповідні відомості щодо ефективності її використання, приймають рішення щодо подальших поставок зброї та боєприпасів. І новий ухвалений президентом Джо Байденом пакет військово-технічної допомоги від США на суму 550 мільйонів доларів. Ми бачимо, що він переважно складається з боєприпасів до артилерійських систем 155-го калібру та, відповідно, ракет для реактивних систем залпового вогню класу «Хаймарс» чи їх аналогів. До речі, добрі люди кажуть, що в цей пакет військово-технічної допомоги так само ввійшли ракети класу «Атакамс». Це ті самі ракети, які ще донедавна нам не обіцяли надавати, щоб не роздмухувати ситуацію. Це ті самі ракети, які спроможні діяти і з абсолютною точністю влучати в ворожі об'єкти на відстані до 300 кілометрів. І це насправді добра новина.
Так, це розв'язує нам руки. Цікаво буде подивитися, там сперечаються на цю тему, ну, з реактивними снарядами із зарядами хаймерсів зрозуміло вже, що російська ППО, ну, не дуже справляється з цією історією. Там статистика в бік хаймерсів рухається. От тут якраз суперечки йдуть, а як себе поведуть ці атакмс ракети з російського ППО. Але я так думаю, що ми побачимо найближчим часом. Вже будемо спостерігати. Я дякую вам, пане Владиславе, за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за інформацію. Тримаємося, все буде Україна. До нових зустрічей.
На все добре вам.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.